І сьогодні вирішиться усе для Запоріжжя або черкаських мавп. Зустріч у Запорізькому палаці спорту «Юність». Перевон Преслі, найвищі гравці своєї команди. Два технічних фоли. Завчасно завершив той поєдинок, а Брендон Янг травмувався. Кіндал Хілл. Такої людини, як Кап. Віддав він на Липовцева, той на Кольченка. Кольченко все ж таки пішов у фар. Кольченко. Дмитро. І атака у Запоріжжя. Холтон цього разу бере на себе, отримує Холтон. Ці очки. Них команди черкаських мавп. Перехоплення у Запоріжжя. Холтон. And one. Полюбили цю команду швидко. Від Отверченка, тому що у попередній грі. А от Липовцев влучає. От це підбирання. Кондраков. Малік Трент наприкінці сезону дуже додав показнику підбирань. Колтон! Заряджає Майкл Колтон. Протистояння цієї серії з черкасцями він незмінний. На старті гри неодмінно. Поки що ця перевага є незначною. Що з Колтоном? І удвічі в рахунку переважають суперника, але ненадовго черкаські мавпи. Кондраков. Ну, а це вже пішла гра. Ну, у попередньому матчі у себе вдома відсоток з лінії у нього. Джервон Преслі. Так, передача на Коуклі. Янг на Липовцева. Швидко рухається м'яч. Кольченко цього разу на периметрі. Олександр Кольченко, Преслі. І що? And one! Не забив штрафний, але м'ячем заволоділи запоріжці. Преслі! Що ж для своєї команди? Янг. Дальній кидок на останній секунді володіння. Трент! Перші очки Малік Трент. Відстань одинадцяти очок. Шукає партнера, віддає на Чумакова, і той у фарбі розбер. Малік Трент віддав на Преслі, Преслі проштовхнув. Отверченко, він сьогодні поки що без набраних очок. І от зараз і програв лише один раз тут вдома. Ткаченко. Леяпом. Ков. Кондраков продовжує йти вперед і зараз ще один дальній. Отверченко не влучає, але м'яч прилетів. п'ятнадцять. Кондраков, середній кидок і влучає Юрій Кондраков.
Запоріжці сьогодні таку отверче втратив м'яч, але підстрахував партнер Хіл. Штрафного. Що не бажано було б підпускати суперника впритул, як це було в Черкасах. Віддає на Холтона. Холтон пас у кут на Кондракова. І той влучає три. Доробок віддав на Кіндала Хіла. Антон Боц. Після перерви буде ще цікавіше. двадцяти п'яти спроб. За підбираннями не знак Кольченко. Віддає на Бояркіна. Той повертає на Кольченка. Кольченко з дальньої дистанції. Забиває. Як не відзначити. Хіл. Забиває Кіндал Хіл. Таркін. Кольченко. Туди у фарбу навантажує. Розбирається. Скакінцев у першій половині очок не набирав. Преслі. Одразу. Там три хвилини вісім секунд у першій половині. Бояркін. Відкр... Бояркін. Преслі. Кольченко. Пішов у фарбу. Кольченко вже шість. Ви. Віддав на Преслі, але того обікрав Олександр Кольченко. Кольченко. Два очки свою команду вперед. Преслі середній кидок. Хто не вийшов на це отримання, але віддав на Мироненка, Малік Трент, той на Шевченка. Шевченко! Маліке, а що ж там у тебе? Віддав він на Шевченка. Класний пас і Шевченко! Став джокером. Ну і відзначаємо вже шість. Але штрафні штрафних для Маліка Трента. От тільки почав Трент. По лінії все добре. Плюс десять. Повернув. Виключився із боротьби Малік Трент. Отже, остання чверть. Брендон Янг віддав на Коуклі. Той вдруге у нас слемить. Янг віддав на Коуклі. Не в кращому настрої розпочав заключну чверть. І Холтону, і Хілу, і Преслі. Потрібно брати на себе! І міг тут навіть витиснути. Що для Кріса Коуклі ця гра завершується. П'ятий фол черкащани сьогодні програють. І миттєво наказує Іван Ткаченко. На Брендона Янга, той на Чумакова. Чумаков відкритий кидок і забиває Ігор Чумаков. Але Хіл не звертає на це увагу. В оголошення, що Іван Ткаченко. Так от емоційно. Кіндал Хілл просто бере ініціативу на себе. Він бачить, що штрафні кид... Ну і просто клас поєдинку. Брендон Янг з дальньої дистанції забиває Брендон Янг. Брендон Янг, а от Брендон Янг розбирається і нічия. Так у Запоріжжя. Шевченко. Складний кидок виконує і влучає Володимир Шевченко. Отже, суперінтригуючий поєдинок Запоріжжя та Черкаських Мавп. І це спрацьовує, не забиває перший штрафний фол. І спалив Липовцев. Емоції щастя. Пресинг від черкаських мавп. Колтон віддає м'яч супернику. Ян на Кольченка. Отверченко. Отверченко не забиває. Хіл м'яча отримує. Віддає на Авдієнка. Авдієнко на Кондракова. Пас на Трента. І все. Баскетбольний клуб Запоріжжя святкує надважку, але дуже важливу перемогу над черкаськими мавпами і виходить у півфінальну серію плей-офф. Неймовірно важкий поєдинок, але на радість місцевій публіці, на користь команди Запоріжжя.